Привіт, друзі! Розповім вам схожість ситуації контрнаступу, як нас кинули в дві тисячі двадцять третьому році з допомогою, і тим, як НАТО кидає зараз Польщу, використовуючи не п'яту, а четверту статтю. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, зараз буде найцікавіше. Вже відома реакція НАТО на обстріл росіянами Польщі. Також відома реакція і польської влади. Більш того, відомо, що окрім дронів зайшли ще в територіальний простір Польщі ракети. Путін робив якраз це восени, тонко натякаючи на події Другої світової війни, чисто йшов стопами Гітлера. Путін просто піднімає повний фашистський спадок і починає його відмотувати. Джей Венс досі говорить, що треба задовольнити Росію, що на неї ніхто не нападе, Україні треба дати гарантії, Росії треба дати території. І Росія починає після цього виходити на новий рівень ескалації. Путін зарядився, надихнувся візитом в Китай і сьогодні веде себе таким чином. Починає бомбити Польщу. Давайте з вами розкриємо тему зв'язку Польщі та провалу контрнаступу влітку дві тисячі двадцять третього року. Ще раз підпишіться, нагадую. І так, Росія атакувала одного з ваших союзників, атакувала союзників-членів НАТО. І що каже п'ятий пункт? Там чітко все написано. Сторони погоджуються на збройний напад на одну або кількох з них в Європі чи в Північній Америці і вважається нападом на них усіх. Відповідно, домовлятися у разі такого здійснення нападу кожна з них реалізує законне право на індивідуальну колективну самооборону. А що кажуть вони в цій ситуації? Зібрались там всі умняки на цьому НАТО. Будемо сідати домовлятися. Блядь, да ви серйозно? На вас напали. Потім виходять деякі політики і бравадно заявляють, що використовуємо не п'яту, а четверту статтю. Ну, це для лохів так зроблено. Ну, це не НАТО, це якась просто шарашкіна контора. Що значить четверта стаття? Ну, для тих, хто не читав, не знає, я вам щас її задиктую. Четверта стаття – це сторони будуть консультуватися між собою щоразу, коли, на їхню думку, виникне якась загроза територіальній цілісності. Ну, це, блядь, нормально сідатися і консультуватись. На вас був напад, вас атакують, друзі. Реально, докуди мають дійти російські танки, щоб ви зрозуміли, що це не жарти. Вони вам кажуть, це воєнні навчання проводять. Повірте, у нас теж такі навчання були. Казали, ні-ні, Росія не нападе. Це все там жарти. Це така історія, знаєте, у нас тут навчання, ми тут з американцями граємося в війнушку. На вас нападати не збираємося, кажуть вони, а потім нападають. Тому НАТО обговорюють, як Б П Л А прилетіли. Просто прилетіли. А НАТО, в свою чергу, вважає, що дрони Р Ф не вторглися в Польщу і не були нападом на Альянс. А тепер найцікавіше. Уявіть, що НАТО – це не союз рівних, а добре замаскований щит для С Ш А та для всіх інших. Просто статисти. Ні, це не зрада, це просто логіка. Стаття п'ята. Тільки коли їм зручно. Так, формально у договорі написано: напад на одного – це напад на усіх. Але зверніть увагу, лише один раз в своїй історії НАТО цю статтю застосувало, коли був напад С Ш А одинадцятого вересня. Тоді всі союзники пішли захищати Америку. А коли когось іншого, тоді глибоке занепокоєння і санкції, такі поверхневі. Американські бази розкидані по всій Європі. Американські генерали керують командуванням НАТО. Американське озброєння – стандарт для всього альянсу. А тепер питання.
Хто від кого залежний? Це не просто союз, це структура впливу, де всі інші або слухають, або залишаються без підтримки. Якщо завтра нападуть на Польщу, ви справді думаєте, що США моментально кинуть дивізії? Ні, такого не буде. Або скажіть, що ризикнуть вони ядерною війною заради якоїсь Естонії? Ні, бо США діють лише тоді, коли це вигідно їм самим. А поки що роль союзників бути буфером, щоб війна не докатилась до американської землі. Україна – жива ілюстрація цього. Так, Україна не член НАТО, але скільки разів ми чули, ми з вами, ми вас підтримуємо, НАТО не може втрутитись, бо не хоче провокації. І ось уже третій рік війни, геноцид, ракети по цивільним, а НАТО мовчить. І, вибачте, робить глибоке занепокоєння, стурбоване обличчя. А чи вигідно США, щоб війна в Україні закінчилася завтра? Ні, бо зараз Європа відрізана від російських ресурсів, залежить від США. Росія виснажується, США виграє стратегічно. Війна – це випробувальний полігон для зброї НАТО. Це ідеальний конфлікт, щоб втручатись, але не занадто. Допомагати, але не рятувати. Тримати ситуацію під контролем, але не відповідати особисто. Висновок тут дуже простий. Союз на папері, васал на ділі. Можливо, НАТО – це не щит демократії, а структура управління впливом США, де інші країни просто гравці другого плану. І у разі реальної загрози вони можуть виявитись один на один з ворогом. А Америка, як завжди, глибоко стурбована буде, але у безпеці. Прем'єр Туск заявив, що уперше російські дрони були збиті на території держави НАТО. Однак, за його словами, причин для паніки немає, блядь, просто причин немає. Вони що там вообще, блядь, кукушкою поїхали? Ми з вами погоджуємося, причин для паніки немає, але паніка від реакції сама починає з'являтися, тому що реакції просто немає. Глава дипломатії Кая Каллас після нальотів дронів Р Ф на Польщу заявила, що навмисне найсерйозніше порушення повітряного простору держави Європейського Союзу з боку Росії. Зеленський теж заявив, що це серйозна історія для Європи, і ми готові Польщу навчити, скажімо так, правильно системи оповіщення нальотів та правильно збивати дрони. Ну, бо поки що статистика збиття Польщі не на користь їх самих. З дев'ятнадцяти шахедів було збито чотири. Ви серйозно? Та ви на еф тридцять п'ять, ви на F шістнадцять, у вас дозаправщики повилітали. І ви не можете їх збити. Да, не можете, тому що ви без руки, ви реально без руки. Та на Херсонщині фермер брав гвинтівку та збивав над своїм полем ці дрони, вирощуючи своє зерно, яке ви потім, правда, висипали. А де ті мудрі мудаки, які хоробрі фермери, які висипали це українське зерно? А не хочете, як той самий фермер український, вийти і шахеди позбивати? Ні, не хочете, тому що ви не вмієте, ви сикуни, ви, ви кончені сикуни. А зерно вам висипати не страшно було. А зараз десь поховались, такі бравадні всі. Не хочу розчаровувати, але вже можуть іти записуватись в якісь польське Т Р О, тому що дрони якраз вам прийдеться збивати ще неодноразово біля якихось населених своїх пунктів своєї Поляндії. Так в чому ж схожість дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року контрнаступу та атакою на Польщу. двадцять третій рік, Херсон наш, Харків звільнений, у повітрі надія, в серці лють. І ми віримо, ось-ось підуть танки. Зараз ще трохи, F шістнадцять, майже на підльоті. Замість броні всі європейські наші союзники просто робили селфі на самітах. Нам казали, зачекайте, ми майже готові, але давайте без різких рухів. А тим часом ворог заливає фронт бетоном і мінами. Бо поки ми чекали, Захід просто дав Росії час. Добре продуманий злив під соусом підтримки. Уся країна, солдати, цивільні, весь світ чекали на наш контрнаступ. Кожного дня в бліндажах і в окопах ми ждали наказу прорватися вперед, витіснити ворога і нарешті змінити, переломити ситуацію. Ми зустрічали кожен день з надією. Небо обіцяло приборкати холод пасмурних днів, і кожен з нас уже місяцями рахував надію, що до літа обіцяють танки, міномети, літаки. Час йшов, але ми вірили, що допомога прийде. А західні партнери тим часом лише говорили і затягували час. Замість реальної зброї ми чули просто обіцянки: скоро будуть Leopard, F шістнадцять, Атакамс обговорювали, хрень дали такі, що по, по тилам стріляти неможливо. Вроді щось і давали, але так дозовано, що не, неможливо було переломити хід війни. А далі широка усмішка і дружнє рукопотискання. Поки ми билися на фронті, друзі робили селфі на самітах. Жодного танку, жодного літака, тільки порожні слова просто в ефірі. Кожен із нас знав, це може коштувати життям, але навіть страх не міг здолати віри, що допомога прийде вчасно. Особливо цинічним виглядало те, що буквально кілька місяців тому ми звільнили Херсон, Харків. Мене ще дивували гучні обіцянки. Мовляв, після наших успіхів обов'язково пришлють більше зброї. Проте щойно ми вибили ворога із-під Херсона та Харкова, партнери різко стали затихати. Ніхто не прислав навіть додаткових Б Т Р чи пару мінометів. Після таких великих досягнень допомогу виявилось чекати ще набагато довше. Це було справжнє приниження, просто була ілюзія підтримки. Мабуть, вони дійсно хотіли переконати нас у своєму намірі допомагати. Та на практиці підтримка виявилася суто ілюзорною. Замість реальної зброї та боєприпасів наші друзі з Заходу показували тільки видимість своїх намірів. Ми чекали на диво. Навіщо вони обіцяли та тягнули час? Напевно, щоб ворог злякався і почав готуватися до оборони. Росія так і зробила. Вже навесні вони бралися за справу. Спершу вони розкинули сотні кілометрів мінних полів, потім рили глибокі траншеї, заливали це все бетоном, лили три лінії сучасної оборони. У чистому полі з'явилися залізобетонні зуби дракона та тисячі противотанкових пасток. Усе це завдяки тому, що часу в них було предостатньо. Захід дав їм цей час своїм затягуванням реальної допомоги. Поки Захід обіцяв нам допомогу, росіяни тим часом копали, копали і копали. Поки ми відчайдушно шукали спосіб витіснити ворога з позиції, нас тримали в очікуванні, щоб росіяни встигли все облаштувати. І вони, бля, встигли. Цю абсурдність сприймали з іронією. На перепочинках бійці жартували, що допомогу надішлють уже після остаточної перемоги. Таке ставлення давало нам ще більше мотивації. Якщо партнери нас кинули, Доведеться покладатися лише на себе. Навіщо це було? Спочатку важко було в це повірити, але логіка проста. Захід насправді не хотів, щоб Україна здобула швидку перемогу. Швидка перемога України – це дуже небезпечна перемога. Вона означала б крах Росії з непередбачуваним колапсом і з можливим застосуванням ядерної зброї та вакууму влади. Це означало необхідність дуже швидко вирішувати складні питання післявоєнного світу. Ані Європа, ані С Ш А до цього не були готові. Це означало б, що Україна отримала б значний вплив на світову політику, а комусь це явно не до вподоби. Ми занадто сміливі, занадто незалежні, занадто небезпечні, щоб стати новим центром сили. Європі не потрібна сильна Україна, їй потрібна лише буферна держава, буферна зона. С Ш А не потрібна вирішальна перемога в цій війні. Їм потрібна затяжна війна, щоб остаточно ослабити Росію без ведення власних військ. Отже, саме через ці побоювання Захід волів не давати нам легкого успіху. Краще повільно поточити Росію кров'ю, ніж раптово міняти глобальний порядок. Ми помітили, що контрнаступ став пасткою. Війна – це не лише артилерія, а й інформаційна шахівниця. І західні союзники зіграли проти нас в цю шахову партію. Вони наклали на нас публічний тиск. Робіть контрнаступ, ви мусите показати результат. Нашим керівникам неодноразово натякали, без контрнаступу не буде позитивних новин щодо озброєння. Нам треба вибороти хоч якийсь успіх. Нам умисно затягували постачання зброї і техніки. Армія вийшла на наступ без реальної вогневої переваги. Здавалося, що нам видали лише половину необхідних танків та мінімум боєприпасів, а потім сказали: давайте, рушайте. При цьому ввели нові умовленості. Ось вам зброя, але використовують її виключно в боях на лінії зіткнення. Удари по території Росії заборонені. І хоч звучало пафосно, а на практиці це означало жодного кроку вперед в бік Росії. І найгірше, коли контрнаступ пішов не за планом, відповідальність автоматично списали на нас. Ви ж самі наполягали на наступі. Ніхто ж з вас не примушував, говорили вони нам. Та, було це так. Геніально! Розв'язавши руки Росії, та зв'язали руки нам. І все це подавалося під соусом дружби та підтримки. Це була класична пастка. І в дві тисячі двадцять третьому році контрнаступ, на який ми так сподівалися, натрапив на непереборні труднощі. Наприкінці року підсумки були не на нашу користь. Контрнаступ фактично захлинувся в мінних полях. Ворог так і не дав нам прорвати оборону. Ми втратили багато підготовлених хлопців, які вже ніколи не повернуться з того бою. У суспільстві панувало розчарування. Люди чекали перемогу, а побачили лише занепад сил та демотивація. Західні союзники знайшли нові підстави для переоцінки стратегії, як казали наші дипломати. Кремль, навпаки, отримав укріплені рубежі, демобілізованого супротивника і нове вікно можливостей. І хто в підсумку виграв? Ну, напевно, не ми, це точно. Коли ми стали оглядатися назад, усе ставало на свої місця. Здавалося, нас розмістили на шахівниці і пересували фігури за власною волею. Це була велика геополітична вистава. Обіцяли допомогу, але не давали. Не відверталися цілком, але водночас тримали нас просто на короткому повідку. Не давали нам остаточно перемогти, але й не дозволяли програти. Мовою дипломатів нас не кинули, але й не відпустили на волю. Зрештою, Україна опинилася у західній сірій зоні. Надто сильні, щоб нас поховати, але надто незручні, щоб дати нам перемогти. Наші партнери стали не рятівниками, а ляльководами, які дали Росії шанс зміцнитися, вижити і знову йти в наступ, який ми бачимо сьогодні. Цинічна правда війни. Подумай тільки, для кого вигідно, щоб війна тривала? Для С Ш А це спосіб послабити Росію, уникаючи при цьому ведення власних регулярних військ. Для Є С це зручна відмовка, щоб не займатися власними внутрішніми проблемами. Для НАТО це привід існувати і отримати фінансування. А Україна? Україна для них це просто розхідний матеріал. Перемогу Україні ніхто не подарує. Їй треба здобувати її самим. Якщо ми досі сподіваємося, що зброю нам привезуть вчасно, пора забути про цю ілюзію. Надто сильна Україна нікому не потрібна. Надто вільний народ – це виклик не лише Москві, а й Брюсселю, Вашингтону. Отож, сподіваємося на союзників, але самі готуємо власні боєприпаси. Дякуємо за кожну допомогу, але пам'ятаємо, хто її гальмував. Маючи друзів, не чекаємо, що вони підуть за нас під обстріли. Кожен з нас знає, що наш вибір – воювати за себе самостійно. Ні друзі, ні партнери, лише ми самі творимо свою історію і свою долю. Це гірка правда, але саме вона дає зрозуміти, що поки ми живемо і боремось, ми тримаємо весла своєї долі. Свободу нам доведеться виборювати своїми руками. Ніхто цього за нас робити не буде. Усі інші обіцянки лише слова. Наш союз у власній силі. Запам'ятайте це. Отож, нас не кинули, нас просто не витягли. Не зрадили, а просто зручно використали. А коли ми просили зброю, нам давали просто її презентацію. Коли ми рвалися вперед, нам натягували повідець. І поки ми мріяли про перемогу, нам готували сценарій ні миру, ні війні. Бо надто вільні ми для них, надто живі. А тепер слухай уважно, перемогу нам ніхто не принесе. Її не доставлять в коробці з емблемкою НАТО, вона не приїде в пакеті Євросоюзу, її не анонсують на самітах у Брюсселя. Ми або самі, або ніяк. Тому не чекай, а дій. Не молися на допомогу, створи її сам. Не вір у красиві обіцянки, вір у побратима поруч. Бо коли все ламається, тримає тільки своє. Свобода не привілей, а тягар. Але якщо ми винесемо її до кінця, вона стане силою. Бо ми не буфер, ми буря в цієї війні. Підписуйся на канал UaBondarenko, став лайк, пиши коментарі, що ти думаєш з цього приводу. Всім пока.